Доброго дня, шановні гравці, гості, телеглядачі. Вітаю вас на третій відбірній грі весняного сезону ігор інтелекту на іграх шкільної ліги. У сьогоднішній грі між собою зустрінуться дві команди із небесними назвами. Це команда з Тлумача «Пальцем в небо» та команда школи номер 1 «Західний вітер». «Пальцем в небо», представляйтесь.
Всім привіт! Я капітан Іванка та учасники Роман, Віка, Настя, Віка та Володя.
Доброго дня. Ми команда «Західний вітер» з першої школи. Наш тренер, вчитель німецької мови Василина Ігорівна. Я капітан команди Любчик. Це Злата, Віталік, Іра та Максим.
Суддею та арбітром сьогоднішньої гри буде тренер команди міста Тисмениця пані Оксана Білінська. Вона буде стежити за регламентом і дотриманням правил. До речі, про правила. Смію вам нагадати, що ми граємо тур, який складається із 7 запитань. На кожне з них у вас буде одна хвилина на роздуми, впродовж якої ви повинні дойти якогось консенсусу, записати свій варіант відповіді на аркуші паперу та подзвонити у дзвоник, який стоїть у вас на столі. На цьому час на роздуми вичерпується для обох команд. Першою озвучує свій варіант та команда, яка не натискала на дзвоник. Якщо правильна відповідь не дається жодною з команд, я даю підказку і 30 секунд на роздуми. Якщо правильна відповідь не звучить і після цього, я даю ще одну підказку та ще 20 секунд. Тобто в підсумку можна вибити собі майже 2 хвилини. Нечувана розкіш для справжнього що деколи. І, звісно ж, до півфіналу вийде та команда, яка за підсумком 7 запитань, а можливо і кількох додаткових, дасть більше правильних відповідей. Якщо у команд немає претензій до мене, до шановного арбітра, до правил, ми можемо починати гру, і я читаю перше запитання. Бажаючи щодня працювати якомога довше, кінь із повісті Джорджа Орвелла «Колгосп тварин» домовляється з ким? Час.
Бажаючи працювати якомога довше.
Кінь хотів працювати довго, так. Може, з бджолами, бо бджоли працюють багато.
Бджоли не може бути з директором коня. Ні, колгосп тварин.
І є версія у західного вітру. Давайте пальцем в небо.
Ми вважаємо з бджолами.
З бджолами домовляється. Приймається версія. Як гадають західні вітри?
Наша команда вважає, що кінь домовляється з віслюком.
З віслюком. Я не знаю, чому з бджолами, я не знаю, чому з віслюком. І я вам скажу так, ми з вами, люди, коли хочемо вставати якомога раніше, щоб працювати якомога довше, використовуємо будильник 30 секунд. Ну, є версія в західного вітру, просто саме питання настільки легке, що я не чекав, що доведеться давати підказку. Вибачте, майже назвав правильну відповідь, як гадають пальцем в небо.
Півник.
І так, чув ваше обговорення, дуже-дуже тривале.
Півнем.
1-1. Кінь домовляється з півнем. Вітаю обидві команди. Японські поліцейські раніше часто відвідували громадські лазні у пошуках особливих їх. Дослідники зауважують, що вони взагалі більше поширені у південних народів, ніж у північних. А про що йде мова? Час.
Японія. Поліцейські, поліцейські. Відвідують лазні у пошуках їх, вони у південних народах більше. Що таке лазні? Що таке лазні? Баня, сауна. Чого вони бані відвідують? Для затримання кого? Для затримання. Може, доказів якихось, для закону. Закон, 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 закон.
Може бути наркобарони? Ні. Але чого в лазнях? А в лазнях я теж бачила в якомусь фільмі там, де розповсюджують наркотики. А чого ні? Ну, а що нам так? Вони все одно ж вип'ють.
І є версія у західного вітру. Прошу, пальцем в небо.
Афроамериканці.
Афроамериканці, безперечно, більше поширені у південних народів, ніж у північних. Я не можу сперечатись з цим варіантом. Як гадають західні вітри?
Ми вважаємо, що поліцейські приходили в пошуках наркобаронів.
Наркобаронів. Так, Колумбія, безперечно, південна країна, всі ми це розуміємо. Однак, скажімо, якби зараз з нами була команда одягнені, вони б вам пояснили, що у лазні потрібно роздягатися. Тобто саме у лазні, у пошуках особливих їх, поліцейські ходили неспроста. 30 секунд.
Татушки, татушки. Татуїровки на якудзу, на якудзу. Але ні, вони розповсюджені більше. Мафія, південна мафія.
Пише мафія, хай буде. Мафіосі.
Їх треба розділити. Пошуках. Татуювання. Може, якогось трави, одягу, трави, може, одяг шкіри, може, одяг якісь чорні в чорних.
Попрошу, чом би і не пальцем в небо перші відповідали зараз.
Ми знаємо, що коли в в'язницю сідають люди, злочинці, вони зазвичай набивають татуювання якісь, то, можливо, лазня шукали татуювання.
Приймається версія.
Татуйованих.
Зрозумів. Тобто татуювання ваша відповідь. Добре, як гадає Західний вітер?
На нашу думку, це мафіозі.
На вашу думку, це мафіозі. Ну, тобто ви почали з наркобаронів, закінчили мафіозі. У пошуках особливих мафіозі ходили в лазню, тому що особливих мафіозі можна знайти тільки коли вони голі, безперечно. По-своєму ви мали рацію, тому що справді туди ходили у пошуках членів банд якудзи. Однак ходили саме в лазню, тому що їх шукали за особливими татуюваннями. Вітаю команду «Пальцем в небо». У мене, звісно, мало б трошки збентежити, звідки команда «Пальцем в небо» знає про традицію розрізнення бандитів за татуюваннями, але про це ми поговоримо після гри. А поки що третє запитання. Після війни американці зажадали повернути вцілілі ленд-лізівські авто. СРСР старанно відновив їх і доставив у порти. За свідченнями очевидців, радянські водії були дуже здивовані, спостерігаючи за завантаженням їх на кораблі. Адже, щоб на кожен корабель автомобілів вмістилося якомога більше, американці застосували це. Що саме?
Може, на корабель посадити, що вони як борт. Може, якийсь додатковий. Може, додатковий. Може, якийсь СРСР фірма СРСР. Що може бути СРСР? Водії Росії, може, якісь
Що я?
Водії Росії були здивовані, тому що не знаю, що американці застосували це, щоб більше влізлося робки. Так, що якісь крани, щоб
Чого вони здивуванням, чого СРСРівські, що вони не бачили ні разу кран, чогось здивуванням дивилися. Ніби має бути щось таке, що не було б непривичним для радянських людей. Мені здається. Ні, ну крайній відповідь може бути кран.
Евакуатори, знаєш, це от ці величезні фури, які перевозять машини, що їх кладуть.
І я попрошу команду «Західний вітер» озвучити свій варіант.
Наша версія — це кран, за допомогою якого машини могли складати одна на одну, тоді вийшло, що більше місця.
Ну, тоді виходило, що в Радянському Союзі кранів не було, і вони такі, у них є кран. Приймається версія, як гадають, пальцем в небо.
Ми вважаємо, що очевидно, що це болгарка.
Болгарка. Класна версія. От цілком серйозно, абсолютно класна версія, і навіть дуже близька до істини. Я вам скажу так, дуже добре, що за цим спостерігали водії, які ці авто просто приганяли, а не робітники, які їх ремонтували, тому що у них цілком ймовірно був би стрес і глибока депресія від цього видовища. Але ні, це не болгарка, навіть не лопата. Прошу, 30 секунд.
Збирати на деталі це
Час.
І я попрошу тепер команду пальцем в небо відповідати першою.
Ми вважаємо, що це прес.
Приймається версія. Як гадає команда «Західний вітер»?
У нас така сама версія.
Що це прес. Ну, тут насправді різниця свідомостей. Для американців ці авто давно зійшли з конвеєра, були оплачені, тому як машини вони їх абсолютно не цікавили. А от метал, з якого вони зроблені, який можна повторно переробити, величезна цінність, адже його не потрібно знову видобувати з-під землі. Вони пресували ці машини і завантажували їх у вигляді таких собі металевих кубиків. Обидві команди відповіли правильно, з чим їх і вітаю. Рахунок, наскільки я пам'ятаю, 3-2 на користь команди «Пальцем в небо», а ми граємо четверте запитання. За сюжетом гумористичного твору смерть сидить вдома і дивиться телевізор. Раптом лунає дзвінок у двері, а на порозі стоїть інша смерть. Про що вона привітно запитує? Час.
Ви чекали на мене, ви чекали на мене, ви чекали. Ви чекали на мене. Дзвінок.
Я чув вашу версію. Могли не тиснути на дзвоник, я все зрозумів. Як гадають пальцем в небо?
Ви мене не чекали?
Приймається версія і, ну, озвучте на камеру, глядачі то вас могли не чути.
Наша версія як життя.
Смерть сидить і дивиться телевізор. До неї приходить інша смерть і привітно запитує, ну, як життя? Правильна відповідь, рахунок 3-3.
Вітаю! Ми переходимо до п'ятого запитання, і у команд, які зараз ідуть порівну, ще цілих три запитання попереду для того, щоб цю ситуацію якось вирівняти в іншу сторону. Ми ж не можемо закінчити в нічию. Отож, одна благодійна організація вирішила звернути увагу перехожих на проблеми бездомних. Дайте відповідь і не переплутайте, зображення чого розмістили зліва від круглого отвору сміттєвої урни, а чого справа. Час.
Звернути увагу якісь звернути увагу на щось. Може, на те, що вона не
Справа ніж, зліва вилка.
І є версія команди «Західний вітер». Прошу, пальцем в небо.
Ми думаємо, що вони на одному зображили те, що вони хотіли б віддати бездомним, а на другому, звісно, той мусор, що який вони викидали у бак.
Єдине, чого я не розумію, яким чином це стосується зображень саме на сміттєвих урнах, і чому б у такому разі я наголошував на тому, що вам не потрібно це переплутати, і що отвір круглий, можете вважати це підказкою, авансом на випадок, якщо команда «Західний вітер» не дасть правильну відповідь. Команда «Західний вітер».
Наша команда вважає, що справа був зображений ніж, а зліва вилка.
Ну, багато людей, в принципі, будучи правшами від природи, схильні плутати і брати виделку в праву руку, їм так зручніше, але я, як лівша, можу ствердити, що в лівій руці виделку тримати значно легше. Зліва була виделка, справа був ніж, а знизу під цим круглим отвором, який символізував тарілку, був напис «Для бездомного кожен день боротьба». Правильну відповідь дає команда «Західний вітер», рахунок 4-3. Переходимо до шостого запитання. Леброн Джеймс навчався в католицькій школі, учні якої були зобов'язані носити форму. Перевдягаючись для гри в баскетбол, Джеймсу доводилося використовувати пластир, щоб приховати їх. Назвіть їх одним словом.
Приховати їх, приховати їх.
І є версія «Західного вітру», і я прошу пальцем в небо сказати.
Ми вважаємо, що це татуювання.
Приймається версія, як гадає команда «Західний вітер».
Наша команда вважає, що вони приховували хрестики, вони приліплювати пластирем ланцюжки, щоб вони не заважали, коли бігають під час матчу.
Ну, я хотів уже сказати, що католицька школа – це, безперечно, саме те місце, де треба приховувати хрестики. А потім ви уточнили, що це було потрібно лише на уроках фізкультури. Ну, насправді, я дуже радий тому, що у нас зараз вимальовується. Я насправді щиро хочу пограти з вами в додаткові запитання. А тут якраз зрівнюється рахунок, тому що учням католицької школи не годилось носити татуювання, тому їх заліпляли пластирем. Вітаю команду пальцем в небо. Останнє запитання і моє щире бажання, або щоб обидві команди дали правильну або неправильну відповідь. У 19 столітті в конструкцію цього входили дзвін і мотузка. А 1995 року було запатентовано модель, що включала в тому числі портативний ліхтарик та електрокардіостимулятор. Назвіть письменника, якому, якщо вірити легенді, ця конструкція стала б у величезній пригоді. Час.
Чого?
Не знаю. Письменник. Він не письменник, він фізик.
Письменник, якому це підійде, якому це б знадобилось. Який ж письменник? Та він не письменник.
І я попрошу команду «Західний вітер», чом би і ні, дати, озвучити свій варіант.
Наша версія — це Стівен Хокінгс.
Ще раз?
Наша версія — це Стівен Хокінгс.
А, тобто так, на вашу думку, раніше виглядали інвалідні коляски. Приймається ваша версія, я не уявляю, правда, навіщо був дзвін. Як гадають пальцем в небо?
Це, очевидно, Пушкін.
Пушкін. Хороша версія, до речі. Чом би і ні, вона навіть мала всі шанси стати правильною, але я вам так натякну. У цьому питанні є дві правильні відповіді, обидві з яких я зарахую як рівноправні. Один із цих письменників далеко не наш, проте ви точно його знаєте, а національність іншого під питанням. 30 секунд.
І є версія західного вітру майже відразу. Вони добре знають, чия національність під питанням, очевидно, як гадають пальцем в небо.
Гоголь?
Гоголь, приймається версія, ну не Пушкін, так Гоголь. Як гадає команда «Західний вітер»?
Ми також вважаємо, що це Гоголь.
Ви також вважаєте, що це Гоголь. І хоч би хтось згадав про класику американського романтизму і назвав Едгара Алана По, який також боявся бути похованим заживо. Ну, Гоголь – це теж правильна відповідь, не спішіть розчаровуватися. Вітаю обидві команди з правильною відповіддю. Йдеться про безпечну труну, яка у випадку поховання в стані летаргічного сну дає похованому можливість сповістити про себе. Проте правильна чи неправильна відповідь, вона тут ні на що не впливає, бо ми все-таки граємо додаткові запитання. Між командами рахунок 5-5. Ми переходимо до першого додаткового або восьмого основного, як вам приємніше, запитання. Хороші запитання у нас з історії античного світу будуть в додатковому турі. У стародавньому Єгипті його шанували як символ відродження і вічного життя. Завжди тримали свіжим у будинку. Із зерен, за словами Діодора, пекли хліб, а кореневища відварювали в їжу. Однак, за свідченням одного мандрівника, такі ласощі були не зовсім безпечними і мали один побічний ефект. Який? Час. І є версія західного вітру. Прошу, панове, пальцем в небо.
Галюцинації.
Галюцинації. Це побічний ефект, ну, загалом, певної кількості продуктів на цій планеті. Так, ми з вами і про татуювання поговоримо, і про галюциногенні властивості деяких харчових продуктів. Я вам все пригадаю після гри. Як гадає західний вітер?
На нашу думку, це наркотичний ефект через мак. З маку робили хліб і, ну, ніби від цього був наркотичний ефект, якийсь стан.
Ну, прекрасно, запитай школярів про побічні ефекти, вони тобі скажуть про наркотики. Ні, це неправильна відповідь, на жаль. Я вам так скажу, я ж сказав, що це ну, тут йдеться про античний світ. Відповідно, нам йдеться про певного античного героя, який, ну, пережив цей ефект на собі. 30 секунд.
Античний світ, античний.
І попрошу пальцем в небо. Озвучте свій варіант.
Хвороба печінки.
Хвороба печінки. Правильно, правильно, чому б і ні? Галюциногени, алкоголізм, все послідовно. Як гадають західний вітер?
На нашу думку, це смерть.
<laughs> Правильно, треба обирати найпростіші побічні ефекти. Смерть, безперечно, найпростіша з можливих. Ні. Ні. А якщо вже ми <laughs> говоримо про те, що це за продукт узагалі, ну, можливо, таким чином я наведу вас на правильну відповідь. Для того, щоб здогадатись, що це за продукт, згадайте, мабуть, найвідомішу позу у йозі. І західний вітер, ви дзенькнули після слова час, тому я запитаю вас першими.
На нашу думку, це затікання кінцівок.
Затікання кінцівок. А хто на собі це... Прошу? А хто на собі пережив з античних героїв цей побічний ефект?
Гарне питання.
Ну, хоча я не буду сперечатися, в позі лотоса кінцівки можуть затікати. Я сам ніколи не пробував, я так не гнуся, але цілком можливо. Як гадають пальцем в небо?
Можливо, це судоми.
Прошу?
Судоми.
Судома. Ну, я вже закрив навіть аркуш з додатковими запитаннями. Я був впевнений, що після того, як ви здогадались, що йдеться про позу лотоса, і ви зрозумієте, що єгиптяни вживали корінь лотоса в їжу, і вживання кореня лотоса в їжу мало побічний ефект. Ви згадаєте Одіссею, в якій були лотофаги, і вживання кореня лотоса, згідно з Гомером, приводить до забуття батьківщини, аж ніяк не до судом. Але, на жаль, ніхто цього не зробив, і ми продовжуємо грати додаткове запитання. Римський історик Діон Касій, ми продовжуємо перебувати в античному світі, захоплено зазначав, що під час навчань когорт легіонерів там іноді знаходився цілий кінь. А хто знаходився там, згідно з деякими міфологіями? Час.
Є версія у пальцем в небо. Я насправді чув, що обидві команди говорять про троянців. Я можу спростити вам завдання і відразу до того, як ви щось скажете, сказати: ні, це не троянці. У вас є інша версія? Шановні пальцем в небо, у вас є інша версія? А от не потрібно відразу зважати на найочевидніші речі. Тому що все-таки Троянська війна – це не міфологія, а легендаріум. Це легенда, а не міф. А міфологія передбачає там якесь вчення про світоустрій. А для того, щоб дати правильну відповідь на це запитання, я раджу вам згадати, як називався найвідоміший бойовий порядок римських легіонерів. Ну, західний вітер дає відповідь майже відразу і поки що чекає своїм варіантом. Прошу, пальцем в небо. Вам вгадувати, судячи з усього.
Хто?
Де там? Або хто знаходився, вже не знаю, скажіть що завгодно у відповідь на це запитання. Де знаходився, хто знаходився, я все зарахую.
Конь.
Прошу?
Конюх.
Гаразд. Я не зрозумів, але це в будь-якому разі неправильна відповідь, тому приймається. Як гадають західний вітер?
Наша версія — це черепаха.
Ваша версія – це черепаха. Дякую вам, західний вітер. На черепасі римських легіонерів іноді знаходився цілий кінь. Так перевіряли міцність конструкції, коли легіонери ставали щитами догори. На черепасі, згідно з індійською міфологією, стоять слони, які тримають наш світ. А я вітаю команду «Західний вітер» із виходом до півфіналу. Оплески. Ну а з вами, шановні телеглядачі, ми зустрінемось через тиждень у четвертій відбірній грі.
Гранд-кафе театру «Кіно Люм'єр» пропонує вам проведення корпоративів, бенкетів, фуршетів та інших святкових подій. Окремий зал до 100 чоловік, смачна кухня, затишна атмосфера, караоке, рояль, проектор, танцпол, святкове меню. Телефонуйте 050 373 24 83. Інформація звучала на правах реклами.